Вітаю, друзі, підписники та гості мого каналу, з вами olmax, і сьогодні у нас перший погляд на новий виживач на островах десь посеред океану під назвою Away From Life. Дуже багато подібних забавок вже є, і очолює цей перелік, звісно, Stranded Deep, на мій погляд, так, і також є такі ігри, як Raft, Project Castaway, ну і тепер ще буде Away From Life. Наразі повна версія гри ще не готова, маємо в своєму розпорядженні лише демку, на яку і будемо зараз дивитися. До речі, якщо ви хочете бачити на каналі більше подібних виживачів, тобто острівних, я їх так називаю, підтримайте це відео лайком та напишіть про це в коментарях. Я, наприклад, зовсім не проти повернутися в Stranded Deep і повиживати там, але це тільки при умові того, що вам це потрібно. Тож буду чекати від вас зворотній зв'язок, а тим часом наливайте, насипайте, хто щось п'є, і приємного перегляду. Натискаємо play а, і починаємо нову гру. Я трошечки там пограв, подивився, м, перевірив налаштування графіки і все таке інше. Тож, давайте... О, почнемо заново. Угу, ми одразу, ми одразу на острові. Якийсь контейнер. А це в нас що? Бах! А щось якась... Е, постріл перший не задався в мене, походу. Підняти. Так, у нас же є якась пташечка, якесь м'ясо, е, яке ми повинні будемо потім приготувати, щоб поїсти. Що в нас є? Давайте дивитися. У нас, коротше, є такий саморобний якийсь пекаль. Я не знаю, чим він стріляє, якісь резиночки там натягнуті, чи це цвяхами він стріляє, не зрозуміло. Наш інвентар. В інвентарі в нас є а, сокира, є оцей пістолет, сокира, а, два штучки банану для того, щоб поїсти, так, а, смолоскип, парочка бинтів, водичка, навіть відмичка є, нічого собі. А, це вудочка і м'ясо, яке ми тільки що добули. Так, у нас є параметри здоров'я, води, їжі та температура тіла. Угу. Ну і сюди наш персонаж, сюди ми будемо пхати а, багацько всілякої одежі, одягу. От сюди. Так, далі. Меню крафту. Дуже багато всього можна буде крафтити по категоріям. Поки що те, що нам доступно на даний момент, це те, що ви бачите на екрані, так? Ну, я так думаю, що да. Далі, журнал, журнал подій, що, де, коли і як. Інвентар ми вже подивилися, і дерево навичок, які ми поки що не можемо побачити, тому що воно недоступно. Ну, я сподіваюся, що це справа лише в демці. Коли буде реліз, тоді ми зможемо це все діло побачити. Е, непогано так водичка промальована.
А, а, це краб. Ви подивіться, це краб. О, ми замочили крабика. У нас вже є краб. А що це нам показує? А, це типу дерево можна підзбирати, каміння і дерево. Угу. Ну, коротше, поки що давайте по завданням будемо рухатися. Нам кажуть, що нам треба сплавати до затонулого гелікоптера. Давайте трошки подихаємо. Слухайте, ну, непогано так на перший погляд для демки. Але stranded Deep, звісно, краще. Однозначно краще. Так, ми... Оце треба нам забрати, так? Це якийсь лист металу чи що воно? Слухайте, це сучасний е, вертоліт. Напевно, ми тут на ньому, може, і летіли якось, і просто м, щось сталося, і розбився, розбився вертоліт, і нам... Е, ми вимушені були плисти на цей острів. Ні, трошки, ви знаєте, трошки графіка, ну, така собі посередня. Stranded Deep наразі краще виглядає. Але Stranded Deep уже скільки років? Давайте не будемо забувати і про це. Це лише всього лише демка. Демка нової гри. Тому я думаю, що якщо розробники не кинуть це діло, то вони будуть це покращувати все і м, таке інше. Коротше, збираємо все багато всіляких матеріалів, які бачимо, так? І нам гра каже дивитися на годинник. Вау, який в нас годинник, це смарт-годинник. Ви подивіться, тут сповіщення всілякі, всі наші параметри. А чого температура у нас тридцять два градуси? Це е, е, на вулиці тридцять два? Я думаю, що так, це е, температура навколишнього середовища. Виконали ми місію. Так, у нас зараз п'ятнадцять двадцять шість по часу. У нас навіть компас є, дивіться, як класно. От в Stranded Deep цього не вистачало, але там своя механіка. Я чомусь пристав до цього Stranded Deep, постійно його <laughs> з ним порівнюю цю гру. Але Stranded Deep реально мені дуже зайшов свого часу. І навіть швидкість і ем, elevation, як, як українською буде elevation? Ну, тобто, м, перевищення над рівнем моря, якось так. Не знаю, це треба буде все розбиратися з цим, з цим годинником, як ним користуватися правильно. Тут є якийсь човен. <gasps> Бляха, я злякався. Чайка, ти що? Щось вона, коротше, вибігла не по землі, а по повітрю. Я подумав, що там якийсь ведмідь чи щось таке. Нам, напевно, треба ось цей пекаль взяти з собою в руки, щоб, якщо що, можна було відбитися. Нам гра каже, щоб ми позбирали дерево і каміння. М-м- Ну, пішли тоді збирати дерево, каміння. А чому? А де сонце? Щось, походу, зараз, напевно... О, господи, тут звуки такі. Е, напевно, зараз буде псуватися погода, буде якийсь дощ, гроза, шторм чи щось таке. Ось це, оці гриби чи це квіти, незрозуміло, вони з ними ніяк взаємодіяти не можна. На жаль. А це що? Це ніщо. <laughs> Добре, де мені... Давайте назбираємо дерево. Як ми його будемо збирати? У нас є сокира. Давайте порубаємо дерева. Порубаємо усі пальми. Заодно прокачаємо навички. Бачите, в нас експішечку дають. Так, забирай, забирай, забирай. Добре. Так. Анімації мені не дуже подобаються, вони якісь дуже простенькі, але м- більш-менш, ну, скажімо так, на прийнятному рівні. Тобто хотілося б трошки краще. О, ця велика пальма повинна нам дати багацько дерева. О, навіть кокоси знайшли, дивіться. Так. Що ми там назбирали вже? Назбирали вже, двадцять дерева в нас є. Тепер потрібно назбирати п'ятнадцять каменю. Точніше, не п'ятнадцять, а вже дванадцять. Бляха, нічого не видно. Коли буде сонце? Крабік. Іди сюди, ми тебе будемо їсти. Що це за контейнер? Що він тут робить? Його можна якось там дістати, відкрити? Тут же ж, скоріш за все, також є і акули якісь. Ще дерево, дерево, дерево. А де каміння? Було наче багато каміння на стартовій локації, там, де ми з'явилися. А де ми з'явилися? Біля ось цього каменю, біля цієї скелі. Отут начебто було десь багато каміння. Так, щось темно так. Не пощастило нам з погодою, походу, сьогодні. Я каменя не бачу взагалі. Ось о каменюка є. А можна щось нам... Цією сокирою можна каменюку добувати? А, ну тоді, що ж ви одразу не сказали? Я думав, що зазвичай е, тільки... Е, тільки, тільки, тільки... Чим? А чого так? Почекайте, вже ніч?
А, вже ніч, два, вечір, двадцята година пішла. Нам треба вбити краба, але у нас і так є два краби, але гра не буде нам зараховувати це. Бляха. Якось стрьомно. А це в нас що? У нас є смолоскип. Давайте підсвічувати собі смолоскипом все, що буде перед нами. Давайте ось так, ось так зробимо. Зараз будемо щось а, дивитися на меню будування, на меню крафту, і будемо щось крафтити. Можливо, навіть десь ось тут і побудуємось. Ось тут під цією пальмою. Ну, трошечки є артефакти графічні від смолоскипа, подивіться. Якщо вам YouTube передасть цю якість, трошки щось є. Але то таке. Поки що ніяких ворогів, ніякої небезпеки, окрім зовнішнього середовища, типу голоду, спраги, я не відчуваю. Тобто це, напевно, тільки перша локація, де ми повинні навчитися робити, виживати, крафтити і так далі. А там буде щось по ходу далі. Щось буде прикольне. І того, що ми можемо побудувати? Це крафтінг. А що він нам дасть? Це зброя, стріли. А що, наприклад, для зброї? Що потрібно? Чотири стіки, п'ять тканини і один scrap... А, так, і один scrap metal. Scrap metal у мене п'ять. Ми знайшли його у а, цьому гелікоптері нашому, але мені поки що цікаво щось побудувати в плані будиночку якогось. Що потрібно для цього? Це дошки. Стійка. Хм. А як побудувати собі будинок? Тут же ж, скоріш за все, можна все побудувати. Ага, дивіться, в нас стійки і є окремо дерево. Ну, колоди, яке треба буде розбирати потім. Є каміння, скреп. Добре, давайте поки що підемо від простого до складного. Нам потрібен campfire. Крафтимо. Інвентар. Як його ставити? Давайте ось так. Десь ось тут можна. О, у нас є campfire. Круто. А ми можемо на ньому щось приготувати чи як? Open campfire. Ага. Сюди ми можемо... Ні. А, все, ми можемо готувати вже.
Ось так, правильно? Правильно. Для цього потрібно один шматок м'яса і три стіки. І крабу також можна приготувати. Давайте готуємо одразу два. Я не знаю, буде воно тут псуватися чи не буде. Можна також буде, походу, ловити рибу і готувати рибу. Нам не просто так дали вудку. Є м'ясо пташечки, м'ясо чайки і два крабіка. Ну, добре, давайте поїмо. Що в нас по параметрам? Їжа на сто відсотків, а треба було б ще також і попити. Давайте поп'ємо. Ага, ось так він п'є. Треба затиснути ліву клавішу миші, і тоді він п'є водичку. Добре. А, приготовлений краб. А що він? Нам, він нам дає мінус п'ять по здоров'ю і мінус десять. Це як? Це що? Може плюс п'ять і плюс десять? Не зрозуміло. Ну, то добре, нехай він поки що буде в нас там. А кокос як п'ється? Чекайте. Так. Ага. Типу... Типу, я випив його чи як? Напевно, так. Не знаю. Добре, що в нас по часу? По часу, по часу, по часу. три тридцять один. Скоро вже буде ем, в, в ранок. Пішли, коротше. Пішли, не знаю. Ось вже потрошечку починає розвиднюватись. Е, нам потрібно вбити двох крабів, тому пішли шукати, шукати крабів. Вони якраз, напевно, вранці і повинні вже повилазити зі своїх схованок. Тут у нас ще можна стіків підзбирати. Хоча в мене їх достатньо. Не знаю, навіщо я це роблю. Я жадібний на ресурси. <laughs> Якщо я бачу десь якусь паличку, я обов'язково повинен її забрати. А, цікаво, а, смолоскип... О, господи, я злякався цієї скелі. Смолоскип в воді згасне чи ні? Так, дивіться, згас. Згас. Добре. Фізика є. Якийсь реалізм та присутній. Е, де шукати цих крабів? Не дивлячись на те, що ми на самому початку вбили вже двох крабів, гра все одно хоче по завданню, щоб ми вбили саме зараз двох крабів, тому ми цим зараз і будемо займатися. Коли вже там буде більш-менш сонячно?
Краби? Ви де? Краби. Це не краби. Хоча дуже схоже. О, дивіться, дивіться, який е, схід сонця. Слухайте, ну, непогано. Мені подобається. Якщо враховувати, що це демка, то м, непогано. Господи. Ще один контейнер у нас, у нас є тут. Але мені потрібні краби. Де ви, краби? А це що в нас? Алоє вера. Це щось, ем, напевно, для крафту чогось, якихось аптек, чи бинтів, чи чогось такого. Подивіться, там різні острови є. Ось там, ось там. Вони трошечки якісь незрозумілі, але все одно щось навкруги є. Тобто можна плавати і туди. Що в нас в цьому контейнері? Він якось так підсвічується, його, напевно, можна... <gasps> Привіт, скам! Привіт, скам! Можна... Так, що треба зробити? Press E key to try lockpick, just pin with mouse, tap, or escape. О, яка сенса! Я відкрив. Ну, я майстер <laughs> відкриття замків в скамі. Ну, це я жартую, якщо що. Все, ми знайшли якийсь скраб і на цьому до побачення, каже гра. Добре. Я так і не... Краб! Я бачу краба. Іди сюди, рідненький. А що, мені тільки впри... навприсядки тебе треба вбивати, чи що? Ага, ти спробуй його спочатку наздогнати навприсядки, а потім вже замахуйся. Так, один є, треба ще одного. Ось ще один. Є, mission completed, і, і все. Ага, дослідіть затонувшу субмарину. Тут є навіть є ще й підводний човен. Побігла. Затонувша субмарина. Десь ось там вона знаходиться. п'ятдесят п'ять метрів, ще один листочок алоє вера. А це незрозуміло. Напевно, тут буде ще зростати щось.
Так, давайте стамінки підкопимо, візьмемо пекаля в руки, я не знаю, може тут будуть якісь акули чи щось, і тепер попливле. <gasps> Реально підводний човен, ви подивіться. А що у нього? Ну, я б текстурки б зробив би трошки кращими. Хоча б якогось гвинта приробити там. Така трошки топорна графіка. Але тим не менш. Так, нам треба подихати швиденько. Дихаємо. І зараз будемо занурюватись. Тут якийсь ящик. <gasps> Треба вскривати знову. А в мене повітря вистачить? Я наче вскрив. І що? Що тут можна знайти? Ще скреп? Ви знущаєтесь? А на що мені скреп? Дайте мені краще щось о, більш дієве, там, я не знаю. Чому тільки скреп? Скреп тут основний ресурс буде, чи як? Незрозуміло. Знайти якогось листа, нам пише гра. Наступне завдання, наступний квест десь ось тут. Повинно бути якийсь лист. сто шістдесят метрів. Це бігти аж через джунглі. Пішли. Ммм, я б тут будиночок насправді побудував би. Давайте з цієї сторони вже. <gasps> Тут печера якась. А, ні, це просто поглиблення таке в скелі. А, нічого собі. А, так, у нас тут скелет. Mission completed, пише нам. Ми знайшли якийсь е, рюкзачок ранця якогось, так? І що ми тут можемо зробити? Ось о, сандаліки можемо на себе. І е, лічильник Гейгера. Нащо він мені? Я гадки не маю. Напевно, тут десь буде зустрічатися нам радіація. Радіоактивні е, локації будуть, або матеріали, або щось таке. Е, а де лист? Сам лист. Ми, типу, все? Ми знайшли? Чи... А, ось він. Ось лист.
Uh, but I hope one. Це, коротше, чувак помер і пише цей лист. Так, I'm so tired of fighting survival every single day. Він, коротше, дуже заморився виживати. Бла-бла-бла, бла-бла, бла-бла, бла-бла. То, його звуть Тоні. Це Тоні, коротше, в нас. Тоні, привіт, друже. Ну і давай, до зустрічі. <laughs> Там десь побачимось. Так, цей лист є. А його забрати з собою чи просто прочитати треба було? Де він? Давайте ще раз. Back і read. Read, ага, ось так ми його прочитали, типу, так, і один з двох. Тобто десь є ще один. А, з іншої сторони перевернути треба було. Візьми мої речі з backpack у і а, вони йому більше не потрібні. Ну, коротше, Тоні нам а, трошки луту приніс. І тепер, походу, я так розумію, що нам гра більше нічого підказувати не буде. Типу, чувак, виживай як хочеш. Роби, що хочеш, і йди куди хочеш. Хоч на всі чотири сторони. Там дивіться, якийсь корабель. Слухайте, цікавий острів. А ми туди зможемо сплавати? Я хотів би подивитися на меню крафту, як тут будувати Workbench, то зрозуміло. Можливо, Building Hammer треба скрафтити. Так, і тепер нам відкриється якесь меню крафту. Саме будування. Інвентар. Почекайте, зараз ми зробимо ось так. Обираємо building цей... О! Бачите? Тепер у нас відкрито меню крафту. Ми можемо побудувати фундаменти. Наприклад, я не знаю. Ну, ну, наприклад, ось так. А, ще можна якось його приліпити. А чому воно не... С... Ага, все, є прив'язка. Добре. Ще ось так. Давай два на два побудуємось. Тільки не кажи, що в мене більше немає стік... стіків. Є. Все, звичайний солом'яний фундамент. І якийсь, можливо, ящик я можу тут поставити. Ні, давайте спочатку ось таку стінку. А, немає ресурсів вже, треба збирати ресурси. Ну, зрозуміло. Коротше, тут ось так от виглядає а, будування. Можна побудувати собі будинок, будувати workbench. А що в нас по workbench? До речі, чекайте. Crafting. Я зможу зараз workbench поставити чи ні? Ого, ні, не зможу. Але це третій level. А як подивитися на workbench першого левелу?
Чи його тут немає першого левелу? Щось незрозуміло трошечки. Не зрозуміло. Ну, то таке. А що треба для того, щоб робити відмички? Скреп потрібен. Угу. Добре. Я зрозумів. Знаєте що? Мені дуже хочеться сплавати отуди. Е, що в нас по часу? сімнадцята нуль нуль. Попливли. Поки, я сподіваюся, ми встигнемо роздивитися. Е, роздивитися все при світлі сонечка, яке вже скоро буде заходити. А може і не встигнемо, бо нас... Ага, нам демка каже, фігушки вам, повертайтеся назад, вас ніхто туди не пускає в демоверсії. Типу, чекайте повну версію гри і тоді, будь ласка, плавайте де хочете. Ну, ми зрозуміли. Але дуже цікаво було б там полазити по тому кораблику, там, скоріш за все, є якийсь цікавий лут. Е, ось там взагалі величезний острів з великою кількістю дерева, дивіться. І також там, скоріш за все, чи то камені, скелі, чи то якийсь затонулий корабель. Тут ось камінці, все таке, все розвало, валяється, все під ногами, можна все шукати. По суті, острів не дуже великий, стартовий. Ми ось повертаємось до тієї локації, де ми з'явилися на самому початку. Он наш е, кострик горить, наше вогнище. Усі водорослі не можна водорості збирати, ні? Вони не збираються, ні, тут тільки дерево. Тут тільки дерево можна пошукати. Ну і акул ніяких поки що ми не зустрічали, але мені здається, що вони по-любому є. Треба десь просто побути в воді, можливо, подовше. О, дивіться, є артефакти, є баги саме графічного плану. Але такі баги є всюди. І враховуючи те, що гра ще тільки-тільки готується до релізу, ну, в демці можна було б трошечки краще зробити, якщо чесно. Але зараз індустрія геймдеву така, що викатують у ранній доступ аби що, а потім починають його допилювати. Головне поскоріше викатати. Раніше робили ігри на якість, зараз роблять на швидкість, а потім вже допрацьовують якість. Немає щось ніяких акул, мені здається, в демці їх і не буде. Можливо, треба кудись подалі відплисти, але гра не дозволяє цього зробити. Прям дуже далеко від, відплав, відпливати від острова.
Немає акули? Вже ніч. Навіть якщо вона десь тут і буде, то я її просто-напросто не побачу. Ні, треба повертатися. Ну що, друзі, я думаю, що на цьому ми будемо завершувати. Пишіть свої враження від цієї гри. І взагалі напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви а, якусь серію виживання, наприклад, в stranded deep. От. Stranded Deep у мене є, колись я виживав в нього дуже активно, можна було б це все діло а, оновити, скажімо так. Тим паче, я думаю, що в Stranded Deep з'явилися нові якісь оновлення, якісь плюшки, фішки і так далі, на що цікаво було б подивитися. З вами був olmax, всім до зустрічі в нових серіях і гарного вам дня, вечора або ночі, дивлячись, коли ви це дивитесь. Всім па-па!